Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! День Побєди порохом пропах. Я ніколи не любив дивитися совєтські фільми про війну. Воно все там таке вихолощене, ну не вихолощене, вилизане. Та й вихолощене. Воно все зводилося до такого чорно-білого. Наші хороші, фашисти погані. Всі паскудства робили фашисти і воїни мира і добра — це, звісно, Красна армія. І, ну, в цьому розрізі, до речі, рекомендую, якщо вже хочете дивитися фільми про Другу світову війну, то німецькі фільми найкращі, такі як «Сталінград», «Сіра зона», «Unsere Mutter, unsere Vater». Німці пройшли через багато усвідомлень і досить так гарно, правдиво знімають. Ну, але менше з тим. Перед тим, як за Україну поговорити і побєдобєсіє, давайте вернемося в ті роки. Значить, комуністичний Совєтський Союз. Що це таке було в уяві середньостатистичної людини? Ну, це було щось таке, знаєте, як Ілон Маск, коли свої проекти на Марс, щось таке новаторське, круте, то для нас тепер комуняки це галіма єрунда. А тоді, в той час, це була проривна ідея, ну, світ без грошей, від кожного по вмінню, кожному по потребах, не буде більше вражаючої прірви між олігархами і бідняками, все буде класно. І <clears throat> Совєтський Союз думав, що будує це все так само, як Лені Ріфеншталь не знала про мільйони загиблих євреїв. Так само ці всі люди, які вірили в Совєтський Союз, вони лише так догадувалися про 37-й рік, про Голодомор і так далі. Ну, крім тих, які жили безпосередньо там, де була біда. Тому у усвідомленні середньостатистичної радянської людини це Совєтський Союз, це було щось таке круте, новаторське. І тут нападає фашист, руйнує, б'є, палить, знищує, звірства робить. То зараз ми можемо дуже так думати, <laughs> чи були ті звірства в такому об'ємі, як дає совєтська пропаганда, чи всі ті звірства робили фашисти. Але тоді усвідомлення було так. Це була боротьба світла і темряви. І світлом, звичайно, були краснознаменні совєтські полки.
І в цьому розрізі я навіть мав одного разу кумедну бесіду із російським старовіром десь років 10 назад. Він стверджував, що Армагеддон вже був, і це була Велика Отечественна війна. Типа, <laughs> я йому кажу, що ми зараз живемо при Царстві Небесному. Ну, він тоді щось там нюпав і не годен був повісти. Ну, і в цьому розрізі, коли перемогла, ну, Совєтський Союз, коли переміг, на фоні такої руйнації відбулося таке єднання і так далі. Тобто це було свято світлої перемоги, класно, але поступово совєтська пропаганда почала перетворювати це свято на бряцання зброєю, на гру мускулами, там почалася холодна війна і так далі. Совєтська пропаганда грамотно провела цю лінію поділу між добром і злом, типу ми добро, ми безперечно добро. А всі, що нам хочуть недобре, і всі, що з нами не згідні, всі вони зло. І тому День Побєди перетворився в таке сакральне, таке ритуальну дію, яка показувала на те, що ми, мов, добро сильне з кулаками і так далі. І воно дійсно, Совєтський Союз був сильний, то вже потім у Росії виродилося все у <laughs> дитячі мілітарні підтанцьовки, сумнівні армати і написи «можемо повторити» на автомобілях німецького виробництва. Ну, але головне, що ми маємо засвоїти, що це було побудоване на протиставленні. Ми хороші, ми святі, а вони, ті, перед ким ми граємо мускули, вони то исчадие ада. І тепер повертаємося в Україну. От є зараз, я спостерігаю в даний момент такі дві України. Одна Україна, вона ділова, вона в роботі, люди працюють, люди допомагають, зайти у штаб волонтерів або ще кудись. Дивиться, як кипить робота, всі конструктивні, ніхто не свариться, всі націлені на цю перемогу, щоб її здобути. І є друга Україна, є Україна галаслива, сварлива, яка вадиться по фейсбуках, по соцмережах, у сім'ях, за столами і так далі. Вони сваряться, шукають ворогів і винних. І цю другу Україну є дуже такий мощний фактор, який її характеризує. Це така чорнобілість у цієї другої України. У них нема відтінків, вони теж ми святі, а вони то исчадие ада. І все. Бо при то, що Росія — це безперечно імперія зла і проклята імперія зла, і на нас нападають біснуваті. Але оцей поділ, що ми святі, враховуючи то, як ми жили 30 років, яку ми країну побудували, <laughs> де армія на чесному слові свої подвиги робить, бо, ну, Не буду говорити. Ви тут все чудесно знаєте. І ми самі вибирали цих правителів, тобто щось нам є. І називати нас святими зарано, але вже є якийсь цей певний поділ. І цей поділ простежується і в мас-медіа, і у нашій пропаганді. Тобто це є якась така лінія вже, що ми святі, а вони недобрі. І в цьому розрізі от ми перемогли. От уявімо собі, що ми перемогли, москалі або відступили, або там Путін здох, ще щось там. Ну от ми перемогли. І все, ми будемо святкувати, ми будемо ставити пам'ятники, ми будемо ходити парадами, це безперечно. І якщо подивитися на Європу, Європа про ці дні говорить ніколи знову. Бо Європа, що хочеш, лиш би не було знову такого. Ми будемо будувати сильні країни, ми будемо будувати, впорядковувати їх, але ми не хочемо знову війни. Хоча там, наприклад, могли би святкувати там всякі французи, американці і так далі, але у них нема такого побєдобєсія, бо вони не хочуть повторення війни. І вони націлені на власний комфорт, вони націлені на власну державу, на власний дім, на власну кімнату, щоб поширювався порядок зсередини. І тут дуже є момент такий, яка Україна переможе. Ця Україна діловита, яка займається ділом зараз, і яка буде святкувати ніколи знову, і буде так само діловито, самоорганізовано, класно будувати нову країну. Чи переможе ця галаслива, сварлива Україна, яка ділить все на чорне і біле? І це є дуже важливо, і це питання відкрите. Бо якщо переможе ця сварлива Україна, почнеться поділ на чорних-білих, москалі увійдуть у народний епос як фашисти в Совєтському Союзі, ми будемо грати мускулами, що ми можемо повторити з москалями, ми можемо там Москву і так далі. Ну, а якщо москалі закінчаться, бо вони, ну, як держава, вони, я думаю, закінчаться з цим їхнім правителем безумним, який з відчайдушною жалюгідністю косплеїть Совєтський Союз, але у нього то виходить паршиво, бо немає у нього тої мощі, що було Совєтського Союзу. Тобто, ну, це приречена імперія, проклята, і вона розвалиться. І що будемо робити ми, якщо у нас переможе сварлива Україна чорно-біла, а москалі закінчаться цей внутрішній ворог? Ми, певно, почнемо шукати інших ворогів, чи всередині країни, чи в других країнах, чи, не знаю, в церквах і ще в чомусь, неважно в чому, якщо збережеться цей вектор, то буде дуже погано, буде українське побєдобєсіє, на жаль. І тому вже зараз ми, якщо ми не хочемо цього розвитку подій, в міру сил, не треба сваритися ні з ким по фейсбуках. Це нема жодного сенсу в тому. В мірі сил, там, де ми можемо дотягнутися, потрібно будувати Україну, потрібно будувати нове. Там, де можеш, роби свою роботу гарно. Там, де можеш, дай конструктивну думку. Не піддавайся спокусам, що все чорне-біле. Не буває чорного і білого. Навіть якщо дуже багато чорного, так як у Росії, все одно воно не є абсолютно чорним тілом фізичним. Світ має відтінки. Навіть тепер у війні, коли нам дуже боляче і дуже гостро ці всі речі відчуваються, навіть тепер світ має відтінки. І головне, ми маємо пам'ятати, що ми не святі. Кожен із нас, і я в тому числі, має купу внутрі тараканів, має купу недороблених справ, купу недобрих діл, і їх треба робити, ну, виправляти це все, треба ставати іншими, треба ставати кращими, бо Україна – це кожен з нас. Україна – це не абстрактне якийсь там фетиш. Україна – це є сукупність українців. Якими будуть українці, така буде нова Україна після перемоги. Дай Бог, щоб не було ніколи ніякого побєдобєсія у нас, щоб гіркий досвід північного сусіда показав нам, у що може виродитися поділ світу на чорне-біле і педалювання власної святості. Ми не святі, ми маємо це зрозуміти, ми маємо боротися за перемогу, але перш за все це має бути перемога добра і мудрості у наших серцях. Всім щастя, з Богом!